Я користуюся iPhone тринадцять Pro щодня з самого його анонсу, і за весь цей час пристрій жодного разу мене не підвів. Таке враження, що колись купертинівці вирішили, а давайте зробимо щось, що працюватиме роками і взагалі буде актуальним вічність. У тринадцять Pro поєднується стильний дизайн, потужний процесор, автономність на цілий день і камери, що досі видають крутий результат. А найкрутіше, на сьогодні цей красень має феноменальний прайс на вторинному ринку. Тож сьогодні я розповім, чому я вважаю, що iPhone тринадцять Pro – це чудове рішення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про найкращий iPhone, який можна придбати не за всі гроші світу. Дизайн iPhone тринадцять Pro – це класика, яка пройшла випробовування часом. Навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році він має такий самий актуальний вигляд, як і у день його презентації. Плоскі грані, матове скло на задній панелі, блискуча рамка з нержавіючої сталі – усе це все ще справляє враження преміального гаджета, створеного для тривалого використання. До речі, сталь хоч і додає телефону ваги, але забезпечує покращену міцність. Подряпини чи сліди зносу тут це скоріше питання невдалої експлуатації, ніж невдало підібраних матеріалів. А от вага у двісті три грами для мене завжди була на межі комфорту. З одного боку, телефон приємно тримати у руці, він відчувається надійним та не ковзає завдяки плоским граням. З іншого боку, після легших моделей, як от iPhone п'ятнадцять Pro, тримати тринадцять Pro у руці цілий день може бути трохи важкувато, але до цього досить швидко звикаєш. А от розміри пристрою залишаються ідеальними, його реально зручно використовувати однією рукою. Чуб менше, ніж у старших моделей, і, чесно кажучи, ти швидко перестаєш помічати його на екрані. Так, це не Dynamic Island, але якщо обирати між чубчиком та суттєвим збільшенням ціни, я голосую за перше. Перемикач беззвучного режиму зручний, але мені він не дуже потрібен. Мій телефон завжди на беззвучному. Проте трохи не вистачає кнопки дії з новіших моделей, яка чудово підходить для того, щоб, наприклад, запускати чат джі пі ті. Ну а тепер про кольори. Спочатку iPhone тринадцять Pro випустили в чотирьох варіантах: графітовий, сріблястий, золотий та небесно-блакитний. Пізніше додали альпійсько-зелений. Усі ці відтінки мають преміальний вигляд та досі актуальні. Але для мене фаворит блакитний. Він одразу впадає в очі та точно запам'ятовується. Погодьтесь, знайти ідеальний телевізор досить непроста задача, особливо якщо вам потрібно, щоб він відповідав всім сучасним вимогам і для фільмів, і для ігор, і для стрімів. Але я точно знаю, що такий є, і це Hisense шістдесят п'ять ю шість ка к'ю. Цей телевізор вражає якістю зображення завдяки передовій міні-лед технології. Улюблені фільми чи серіали мають максимально деталізований вигляд, а завдяки автоматичній адаптації яскравості до освітлення все залишається чітким і в сонячний день, і пізно ввечері. Щодо звуку, Dolby Atmos та ді ті ес Virtual X створюють справжній ефект занурення. Кожен момент у фільмах чи іграх звучить так, наче ви самі там, серед улюблених героїв та сцен. Для геймерів цей телевізор теж справжня знахідка. ві ар ар забезпечує плавну гру, без лагів чи ривків, а режим малої затримки M допоможе миттєво реагувати на дії суперників. Додайте до цього просту та зручну операційну систему V D A A та отримайте телевізор, що відповідає всім вашим потребам. До речі, купити цей телевізор Hisense шістдесят п'ять U шість K Q можна у магазині Цитрус за посиланням в описі під відео. А ще з п'ятнадцятого листопада в Telegram-каналі Цитрус проходить розіграш телевізора Hisense. Потрібно лише підписатися на їхній Telegram-канал та натиснути кнопку «Хочу». Зичу успіхів! Дисплей iPhone тринадцять Pro – це одна з його головних переваг, і навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році він дає фору багатьом конкурентам. Super Retina X D R забезпечує соковиті кольори, високу контрастність та деталізацію, які перетворюють перегляд контенту на справжнє задоволення. Максимальна яскравість у тисячу двісті ніт дозволяє спокійно користуватися телефоном навіть під яскравим сонцем. Так, сучасні айфони пропонують значно вищі показники, але тисячу двісті ніт в iPhone тринадцять Pro цілком достатньо, щоби не шукати тінь у сонячний день та не напружувати очі. Зображення завжди залишається чітким та комфортним для перегляду. Щодо рамок навколо екрана, вони досить тонкі, але, звісно, не такі вузькі, як у сучасних моделей. Чи це критично? Я думаю, що ні. Для більшості користувачів рамки – це просто деталь, на яку звертаєш увагу лише у прямому порівнянні. А от чубчик, хоч і трохи старомодний, не створює жодного дискомфорту. Звісно, якщо ви вже звикли до Dynamic Island, як, наприклад, я, то його відсутність може бути помітною. Я люблю цей елемент інтерфейсу за його зручність та функціональність, особливо для швидкого перемикання музики чи взаємодію з іншими застосунками. Але якщо до цього ви не користувалися айфоном з острівцем, то жодних обмежень ви не відчуєте. Це швидше приємний бонус, а не обов'язкова функція. До речі, про обов'язкові функції. ProMotion, сто двадцять герц, все це тут є. Саме ця технологія робить всі анімації плавними, а кожну взаємодію з телефоном миттєвою. Прокручування стрічки, перемикання між застосунками чи навіть базова навігація тут відчуваються в рази краще. Це така штука, яку неможливо оцінити, поки сам хоч раз не спробуєш, причому тривало спробуєш, щоб прям проникнутись. Після ста двадцяти герц повертатися на шістдесят здається кроком у минуле. У цьому сенсі iPhone тринадцять Pro, якому вже три роки, обганяє навіть свіженький iPhone шістнадцять. Екран тринадцять Pro відповідає всім вимогам сучасного користувача, і у дві тисячі двадцять п'ятому році це все ще еталонний дисплей для будь-яких задач. Друзі, нагадую, що у першому закріпленому коментарі та й в описі під цим відео є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що кожен донат є неймовірно важливим. Разом до перемоги. iPhone тринадцять Pro у дві тисячі двадцять п'ятому році – це телефон, який взагалі не здає позиції. Завдяки процесору А п'ятнадцять Bionic він впевнено справляється з усіма сучасними задачами. Відкривати застосунки легко, грати у потужні ігри взагалі без питань. Навіть у багатозадачності, коли у вас відкрито з десяток вкладок у браузері, відтворюється якесь відео на YouTube і застосунки на фоні, все це тримається у пам'яті надійно. Для щоденного використання цього заліза вистачає з головою, і я жодного разу не відчув, що телефону чогось бракує.
Щодо пам'яті, iPhone тринадцять Pro доступний у чотирьох модифікаціях: сто двадцять вісім гігабайтів, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять та один терабайт. Особисто я для себе обрав базову модель і досі не мав жодних проблем. Завдяки iCloud у мене завжди є вільне місце, навіть якщо зберігати купу фотографій, відео чи документів. Але якщо ви плануєте активно знімати відео високій роздільній здатності або не користуєтесь хмарними сервісами, краще звернути увагу на моделі з більшим обсягом пам'яті. До речі, оновлення iOS – це ще одна причина придбати iPhone тринадцять Pro. Як і всі айфони, iPhone тринадцять Pro отримуватиме оновлення близько шести років. Це означає, що нові функції та покращення будуть доступні щонайменше до дві тисячі двадцять сьомого, включно з iOS дев'ятнадцять, двадцять тощо. Так, функції Apple Intelligence тут немає і не буде, але, чесно кажучи, поки що взагалі не зрозуміло, чи вони у нас запрацюють. Тож тринадцять Pro залишатиметься актуальним ще кілька років, принаймні до тих пір, доки ви не захочете поміняти його на щось новіше. Автономність iPhone тринадцять Pro у дві тисячі двадцять п'ятому році все ще тримається на рівні. Акумулятор ємністю три тисячі дев'яносто п'ять міліампер годин забезпечує день активного використання. У мене цей телефон із самого релізу, і навіть зараз стан батареї показує вісімдесят шість відсотків. Для трьох років щоденного активного використання це дуже крутий результат. До речі, якщо ви плануєте купувати вживаний пристрій, обов'язково перевірте цей показник у налаштуваннях. І якщо максимальна ємність менша за вісімдесят відсотків, батарею доведеться замінити. До речі, це абсолютно нормально для будь-якого пристрою такого віку. У iPhone тринадцять Pro все ще використовується порт Lightning, і, чесно кажучи, у двадцять п'ятому році це вже майже архаїзм. ю ес бі сі зараз всюди, і заряджати всі пристрої одним дротом дійсно зручно. Але для мене це виявилося взагалі не проблемою, адже я вже кілька років користуюся виключно MagSafe. Бездротове заряджання виявилося настільки комфортним, що я взагалі забув, де в мене той Lightning дріт знаходиться. На ніч я ставлю телефон на магнітну станцію, а в дорозі користуюся бездротовим павербанком. Щодо швидкості зарядки, дротова підтримує до двадцяти ват, це дає п'ятдесят відсотків заряду приблизно за тридцять хвилин. Повна зарядка телефону, в залежності від умов, займає приблизно півтори години. MagSafe забезпечує до п'ятнадцяти ват, а базова Qi всього сім з половиною, тому краще обирати фірмові аксесуари Apple. Загалом iPhone тринадцять Pro тримається гідно, батареї вистачає на цілий день, а варіантів її поповнити прям багато. Зарядка, звісно, не така швидка, як у новіших моделей, але цього цілком вистачає. Камери iPhone тринадцять Pro у дві тисячі двадцять п'ятому все ще можуть здивувати. З трьома модулями по дванадцять мегапікселів, ширококутний з діафрагмою один і п'ять, ультраширокий з діафрагмою один і вісім та телефотооб'єктив із трикратним оптичним зумом, цей смартфон покриває всі базові потреби. Основна камера створює знімки з хорошою деталізацією, природніми кольорами та ідеальною контрастністю. Хай то зйомка на вулиці чи в приміщенні, ви завжди отримаєте стабільний результат, який матиме крутий вигляд навіть без обробки. Тепер говоримо про нічний режим. Так, алгоритми обробки сучасніших моделей стали значно кращими, але iPhone тринадцять Pro все ще не пасе задніх. Нічний режим працює якісно, Фото залишаються чіткими, з правильними кольорами та мінімальним шумом. Єдине, що важливо, тримати телефон нерухомо, інакше деталі можуть нормально так потекти. Для свого віку це все ще вражаючі результати. Я впевнений, що більшість користувачів залишиться абсолютно задоволеними. Щодо відео, тут все просто: чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Є режим кіноефект, який додає глибини кадру, змінюючи фокус між об'єктами. Звісно, можливості цього режиму саме в тринадцять Pro обмежені роздільною здатністю Full ейч ді, але кадри все одно виходять цікаві. Ще є ProRAW та ProRes. Це режими для фото та відео з максимальною деталізацією, які ідеально підходять для професійної обробки. Але, чесно кажучи, за весь час використання iPhone тринадцять Pro я ними так і не скористався. Відверто кажучи, дванадцять мегапікселів в основному сенсорі недостатня роздільна здатність, щоб настільки сильно заморочуватись, але результат може бути вражаючим, якщо ви витратите кілька годин чи в цілому час на обробку фото. Професійні режими є, вони працюють, але мені поки не знадобилися. Загалом тринадцять Pro все ще чудово фотографує, але особисто мені не вистачає роздільної здатності. Проте для соціальних мереж чи власного архіву варіант шикарний. Ну і головне, iPhone тринадцять Pro у дві тисячі двадцять п'ятому році – це супер знахідка за свої гроші. На вторинному ринку мінімальна версія у хорошому стані коштує шістнадцять-сімнадцять тисяч гривень, і за цю суму ви отримаєте практично все, що може знадобитися. Тут і потужний а п'ятнадцять Bionic, і плавний сто двадцятигерцовий екран, і камера, яка витягує фото в будь-яких умовах, а ще й дизайн, який досі має преміальний вигляд. Звісно, час дає про себе знати, але iPhone тринадцять Pro неймовірно бадьорий смартфон. Це буквально ідеальний баланс ціни та якості. Телефон закриває всі потреби: ігри, робота, зйомка, а ще й кілька років отримуватиме оновлення iOS. Це чудовий вибір для тих, хто хоче максимально функціональний гаджет без переплат. Тож, якщо ви хочете класний смартфон, який не коштуватиме як крило літака і вас ніколи не підведе, беріть iPhone тринадцять Pro, це реально те, що треба. Ну а якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Якщо ви самі користуєтесь таким телефоном, поділіться вашими враженнями від експлуатації в коментарях. Я впевнений, це буде цікаво не тільки для мене, але й для тих моїх глядачів, хто зараз вагається та лише міркує над тим, щоб оновитись на тринадцять Pro. Ну і звісно ж, якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Я щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто ділиться відео зі своїми друзями та знайомими. Це неймовірно допомагає у просуванні якісного українського контенту. А ще не забувайте, що в описі відео є посилання на телевізор Hisense у магазині Цитрус, а також лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні та цікаві гаджети, тож підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які ви можете переглянути наступними, обирайте будь-яке, вони всі класні, гарантую. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!